Як палають в темнім борі ягідки калини, так любов палає в серці нені України, як найкраща в темнім борі червона калина, так на всім немає світі, як наша Україна.
Як далека, як простора наша Україна, в ній мені все серцю рідне, всі одна родина. Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими. Тут дівчата наче сестри, хлопці побратими.
Тут і шум твій розумію, луже і діброво, а музико для мене українське слово. Ой, музико для серця, матінко Христова, є для мене наша пісня, українська мова.
Чи дзвін дзвонить, вітер віє, чи шумить діброва, всюди чується для мене українська мова. Величаві наші гори, бори сосновії. Тут родилась я.
Тут і сад нам процвітає пишно й багато, луг в зелені оксамити прибраний, мов свято. На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю волю серцем всім молюся.
Від серця й до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна в складний, непростий для всіх час.
Ми – нація, дух міцний, ті, хто повстали, із заходу, сходу, дорослі й малі, ми стільки вже бачили, всього й втрачали, що ми не підемо з своєї землі.